Швейцарські годинники edox. Сьогодні подивимось декілька класних моделей. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то пам'ятаєте, що нещодавно я показував дві моделі від бренду edox. Перші це Neptunian, котрі по суті являються хомажем на Rolex Deep Sea. Друга модель з колекції сі о один. Той огляд ви можете подивитись за посиланням, що зараз з'явиться в правому верхньому куточку вашого екрану. Якщо чесно, ті моделі не викликали в мене відчуття якогось захвату, а от ті моделі, котрі ми подивимось сьогодні, це прям справжня фірма бренду edox. Перша це модель з колекції Grand Ocean, і друга це їх фундаментальна колекція Delfin Mecano. І перед початком ролику, як завжди, пропоную приймати активну участь у розвитку каналу. Для цього проста дія, палець вверх, і на протязі огляду, якщо у вас виникають якісь зауваження, якісь думки, ви можете просто поставити відео на паузу і все це написати у коментарях, щоб між нами був діалог. І давайте дивитись перший годинник. Давайте почнемо з моделі Grand Ocean. Взагалі приставка Grand каже про те, що в нас щось класом вище стандарту. Можна сказати, що це правило, котре діє не тільки на годинники, а й на інші продукти. Grand Seiko, Grand Vitara, Grand Cherokee. Список можете самі продовжувати. І модель дійсно виглядає доволі преміально. Мені подобається, що в неї наче доволі простий і класичний корпус, але я одразу впізнаю цей годинник, якщо побачив когось. Це каже про наявність стилю. Те, що одразу привертає мою увагу, це якість дзеркальної поліровки. Ви не побачите цей ефект на відео, але повірте мені на слово, дівчата в цьому годиннику можуть робити макіяж. Дуже чітке зображення, наче в дзеркалі. Це показник класної поліровки. Другий момент, що одразу привертає увагу, це функціонал на циферблаті. Ви можете бачити, що секундна стрілка винесена у відмітки дев'яти годин, а у відмітки шести годин розташована шкала запасу ходу. Це дуже зручна функція і вона доречно виглядає. На борту годинника встановлений наче свій калібр, калібр дев'ятсот сорок п'ять, але він зроблений на базі швейцарця Sellita ес ві дабл ю двісті сімдесят дев'ять дефіс один, в котрого запас ходу сорок одна година і котрий працює на частоті двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину. У будь-якому випадку калібр рідкісний, частково полюбуватись механізмом можна через задню кришку годинника з металевою зіркою на склі. Чесно кажучи, я б прибрав цю зірку, не знаю, що бренд хотів нею сказати. У годинника преміальний каучуковий ремінь, приємний на дотик і доволі еластичний. На руці відчувається комфортно, плюс класна застібка-хлопушка, що зручно регулюється по довжині ременя під розмір вашого зап'ястя. Взагалі класний розмір годинника, діаметр сорок міліметрів, товщина тринадцять і чотири міліметри, вага сто сорок грамів. У мене рука вісімнадцять сантиметрів в обсязі, На ній сидить чудово. Що в нас ще по характеристикам? триста метрів водозахист, що доволі неочікувано для такої casual стилістики годинника, але edox мають свої інновації у сфері водозахисту, наприклад, запатентовані голівки, тому не дивно, що цю характеристику вони роблять дорослою майже на всіх своїх моделях. Питання риторичне, але звичайно, що тут встановлено сапфірове скло з антибліковим покриттям. Годинник виглядає дорого, класно грає обробка при різних кутах огляду, класно виглядає циферблат з дорогою обробкою елементів. До речі, читаємість циферблату на висоті, швейцарська суперлюмінова є, точка маленька, але цього достатньо, щоб читати час у темряві. Постачається годинник у фірмовій коробочці edox, збиті акуратні коробочки. На сьогодні цей годинник коштує сто п'ятдесят три тисячі тридцять гривень, еквівалент три тисячі шістсот доларів. Це класний casual варіант, котрий в жодному разі не буде вас сковувати в плані стилю. Його можна одягнути і під шорти, і футболку, його можна одягнути і під діловий костюм. Якість чудова, зроблений топово, виглядає дорого, бренд доволі старий і відомий, що ще потрібно. Ви знаєте, я намагався придумати якихось конкурентів, але те, що мені приходить у голову, воно якось притягнуто за вуха. Наче простий дизайн, але в цьому ціновому сегменті от щось прям дуже схожого на цей годинник я не можу пригадати. Якщо у вас з цього приводу виникають якісь думки, можете написати все це у коментарях. А купити edox ви можете у моєму інтернет-магазині feeltime від офіційного дистриб'ютора в Україні з офіційною гарантією два роки. Посилання на цю модель і на каталог бренда я залишу в описі до цього ролику. Друга модель – це справжній хіт і фундамент бренду edox колекції Delfin Mecano. Звичайно, що в першу чергу цей годинник привертає увагу своїм скелетонованим циферблатом. Тут такий прям особливий малюнок, котрий одразу видає цю модель. Але на цьому краса і особливості не закінчуються. Це годинник з інтегрованим у корпус браслетом, коли вони виглядають як нерозривне ціле. Якість корпусу мене вражає. Обробка топ, сатинювання максимально приємне. Плюс мені подобається, як гарно воно відливає при різних кутах огляду. Та як в тему виглядають точечні акценти чорного кольору на ранті та на голівці. Браслет також порадував, тут вже є акценти дзеркальної поліровки на середніх ланках. Якість обробки знову ж чудова. Застібка типу метелик, коли браслет виглядає як єдине нерозривне ціле. Через задню кришку можна полюбуватись знову ж, наче власним калібром калібра вісімсот п'ятдесят три, але цей механізм зроблений на базі швейцарця Sellita ес ві дабл ю двісті.
Запасом ходу тридцять вісім годин, працюючого на частоті двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину. Надійний і перевірений часом автомат. Звичайно, якщо ви не знаєте, то для вас цей годинник буде абсолютно унікальним, але якщо подивитись на одну модель люксових Zenith Defy, то можна побачити схожий малюнок на циферблаті та інтегровану систему. Я впевнений, що edox, як то кажуть, вдохновлялись саме зенітами, але не бачу тут нічого поганого. Модель все одно вийшла доволі самобутня. Циферблат дійсно дуже приємний і мені подобається, що він гарно читається, не дивлячись на скелетонованість. Люм знову ж є, і його достатньо, щоб можна було без проблем читати час у темряві. Сапфірове скло з антибліковим покриттям, двісті метрів водозахист. В годиннику можна занурюватись, хоча я б не сказав, що з таким дизайном хочеться. На моїй руці сидить непогано, не дивлячись на великий розмір, а діаметр тут сорок три міліметри, товщина дванадцять і п'ять міліметрів, вага сто вісімдесят грамів на повному браслеті. Я думаю, що такий ефект отримали за рахунок коротких вушок. Я маю на увазі те, що він гарно сидить на моїй невеликій руці. Справжній красень коштує дев'яносто шість тисяч сто сорок гривень, еквівалент це дві тисячі двісті шістдесят доларів на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. І це реально топова модель, котра класно виглядає, котра класно зроблена, плюс бренд. І знову ж конкуренти є, але, як на мене, притягнути за вуха це Maurice Lacroix Aikon, це можуть бути Tissot пі ар ікс з їх флагманськими автоматичними калібрами механізмів, тобто на хронографах. Але, як мені здається, там все ще об'єднує ці годинники, це тільки стилістика інтегрованих у корпус браслетів. В плані сприйняття вони абсолютно по-різному виглядають, тому якщо вам сподобався edox, то ви ну, точно не знайдете такий аналог в плані дизайну а, у тих самих Maurice чи Tissot, котрі я вам назвав. Там є ще інші варіанти, є Epos також з інтегрованими браслетами, але вони дійсно по-іншому виглядають. Цей годинник виглядає особливо. Класна візитна карточка бренду. Я вважаю, що для такого старого і вже доволі іменитого бренду ціна, якість, подача – все на дуже гарному рівні. Придбати цей годинник можна від офіційного дистриб'ютора в Україні з офіційною гарантією два роки за посиланням, що я залишив в описі до цього ролику. Подобається мені цей бренд, не всі моделі, це нормально, але ті, котрі ми сьогодні побачили, я от сидів і думав, ну, там, може якийсь але все ж знайти, як, якогось дьогтю трохи намазати. Та немає. <laughs> Ну от просто немає. Класні годинники, гарно виглядають, гарно зроблені, абсолютно чудові характеристики.
Ціна для старого швейцарського бренду, все в порядку. Ну, немає до чого прискіпитись. Якщо у вас є, ну, будь ласка, чекаємо вас у коментарях, залюбки з вами а, подискутуємо. Нагадаю, що в мене ви можете придбати офіційні годинники edox в Україні з офіційною гарантією два роки. Посилання в описі до цього ролику. І, як завжди, пропоную, закликаю активно приймати участь у розвитку каналу. Проста дія лайк, коментар, якщо є що сказати. Підписуйтесь, якщо хочете дивитись мої ролики і надалі. А з вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!